Вот наш ответ на санкции американцам. Вот, видели? Мы не боимся вас. Вот он. На, Арсений, добивай его.
Таким чином, російський бізнесмен з Уфи реагує на санкції компанії Apple проти Росії. 1 березня компанія заявила про припинення продажів усієї своєї продукції у Росії у відповідь на вторгнення РФ в Україну. Депутатка Держдуми і раніше засуджена у США за шпигунство Марія Бутіна закликає росіян не переживати, адже айфони для росіян нібито зможе замінити смартфон вітчизняного виробництва.
В моих руках вот такой вот замечательный телефон, отечественный телефон AYYA, AYYA T1, я и AYYA. Давайте посмотрим, что внутри. И отечественная система «Аврора». Произведено открытая мобильная платформа. Очень приятно. Так, смотрим. То есть здесь не Google, не Apple никакой, здесь именно наша отечественная система.
Бутіна не уточнила, яким чином зможуть виготовляти російські смартфони без процесорів тайванської компанії Mediatek, яка також приєдналася до санкцій ЄС щодо заборони постачань високотехнологічної продукції. Росія може також залишитися і без автомобілів «Lada». У концерні «АвтоВАЗ» заявили, що з 5 березня припинять збирати машини на заводі у Тольятті через брак запчастин німецького виробництва. Деякі імпортні автівки теж припинять постачати у Росію. Про це вже заявили у Mercedes-Benz, Ford та BMW. В унісон із західними урядами щодня все більше західних компаній йдуть з російського ринку. Про закриття своїх магазинів 3 березня заявили у скандинавських компаніях Jysk та IKEA. Бренд одягу H&M та техкомпанія Oracle припинили усі свої продажі та операції в Росії. Стрімінговий сервіс Netflix поставив на паузу усі свої проєкти в Росії, а раніше відмовився транслювати російські канали, як того вимагав уряд РФ. Пиво Guinness, віскі Johnnie Walker та горілка Smirnoff тепер теж не поставлятимуть в Росію. Про це заявили у компанії Diageo, яка володіє цими брендами. Не буде в Росії і чеського пива. Одразу чотири великі пивоварні Чехії засудили агресію РФ проти України і призупинили поставки своєї продукції, а також відкликали ліцензію на виробництво пива в Росії. Жорсткі санкції Заходу проти російських компаній призвели до обвалу фондового ринку. Про це 3 березня красномовно розповів в етері російського РБК економіст Олександр Бутманов.
Я передаю привет Сергею Усиченко, который пил 12 лет назад, 13, за смерть фондового рынка. Сегодня я пью газировку.
Дорогой фондовый рынок, ты был нам близок, был интересен. Покойся с миром, дорогой товарищ.
27 російських компаній виключили з індексів на лондонській біржі, а інвестиційний банк Morgan Stanley назвав російські компанії непридатними до інвестицій. Наприклад, 2 березня акції російського Сбербанку на лондонській біржі впали до 1 цента. Це падіння на 75%. Щоправда, наступного дня акції піднялися до 11 центів. Демарш західних компаній, економічні санкції, відтік інвестицій призвели до історичного падіння рубля на понад 30%. У російському центробанку запевняють, що з викликами впораються.
Мы все делали для того, чтобы наша финансовая система и мы, как Центральный банк, могли справиться с любыми шоками экономической и политической природы. И сейчас мы точно справимся.
Стримувати рубль намагаються радикальними методами. Центробанк Росії ввів комісію у 30% для купівлі валюти на біржі. У те, що російська економіка впорається із викликами, не вірить російський олігарх Олег Дерипаска.
Ми з такими викликами ще не стикалися. Залізна завіса вже опустилася. Мене дуже просять цього не говорити, але я за мир. За 3 тижні стане зрозуміло, що буде з банками. Подивимося, хто залишиться з наших партнерів. Думаю, ми дуже здивуємося, скільки їх залишилося. Їх можна буде перерахувати на пальцях руки.
Тим часом на Заході почали конфіскувати майно та активи російських олігархів та високопосадовців. Першою конфіскували яхту мільярдера Алішера Усманова. Її конфіскувала влада Німеччини, а влада Франції знайшла та конфіскувала яхту президента Роснефті Ігоря Сєчина. Аналітики прогнозують, що санкції проти РФ можуть призвести до скорочення економіки на 5%, а аналітики JP Morgan взагалі не виключають дефолту Росії.